Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер дев'ять з теми визначення коефіцієнта тертя ковзання. Метою нашої роботи буде визначити коефіцієнт тертя ковзання. Ну, починаємо. Переходимо за посиланням. Для виконання лабораторної роботи скористуємось інтерактивною симуляцією. У віконці виберемо всі галочки. Повзунок, який регулює коефіцієнт тертя, можемо переміщувати у потрібне для нас положення. Експеримент. Перше. Поставте на поверхню дерев'яний ящик та запишіть у таблицю його масу, а потім за допомогою робота зруште ящик з місця. Друге. Дивлячись на спідометр, положення стрілки має бути стабільним, та значення суми сил, зробіть так, щоб ящик рухався рівномірно, і запишіть значення сили тертя ковзання у таблицю. Третє. Повторіть дослід, поставивши на поверхню ящик з дівчинкою, ящик з чоловіком, ящик з ящиком, ящик з ящиком та дівчинкою, ящик з ящиком та чоловіком. Опрацювання результатів експерименту. Закінчіть заповнення таблиці, обчисливши для кожного досліду силу нормальної реакції опори та коефіцієнт тертя ковзання. Аналіз експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому дайте відповідь на наступні питання. Творче завдання. Користуючись виміряним значенням коефіцієнта тертя, знайдіть масу коробки з подарунком, поставивши ящик з ящиком, а зверху сам подарунок. На цьому все. До зустрічі!